Вітаю вас на своєму каналі Знахарка Олена Таролог. Зараз роблю розклад на двадцяте квітня по містам країни, що буде відбуватися в зв'язку з агресією Раші і нелюдів, тих тварій. Дивимося: Київ область, Львів область, Дніпро область. На інші міста, будь ласка, замовляйте розклади. Київ. Київ, будьте обережні, показує, що е, н- не будьте легковажними, не, бух, не будьте легковажними. Карта восьмерочка мечі, мечі — це взагалі негатив. Е, показує, що ховайтеся, ховайтеся, не ігноруйте тривоги. Львів. Ой, Львів, Львів область. Львів область, будьте дуже обережні, дуже-дуже обережні на завтра. На двадцяте квітня випадають дуже негативні карти, е, зв'язані з рашистською агресією. Дніпро. Дніпро, будь ласка, теж показує, що ховайтеся, ховайтеся е, від, е, при сиренах, при тривогах. Ховайтеся, будь ласка. Повторюю, Львів, область, будьте дуже обережні завтра, двадцятого квітня, в зв'язку з рашистською агресією.